Заради цього це поставив. Далі йде автокрафт на пічках. Це дуже цікаво. Тут трохи інша система, але вона схожа. Ми будемо робити нескінченне паливо. Я думаю, ви бачили багато відео з нескінченним паливом, але я вам покажу, як саме я це зробив. Дивіться, що ми тут робимо. Ми взагалі ламінарії сюди пускаємо, тобто під'єднуємо до ферми. Вони падають в коптильню, тут вже ламінарії все сушать, шикарно, сушені ламінарії йдуть в майструвач. І тут є нова така схема, трохи модернізована, з ідентифікаторами якраз майструвача. Ми просто під'єднуємо ще один майструвач і тут забороняємо всі слоти. Тим самим він буде йти тільки коли, от, наприклад, зараз хоп-хоп-хоп, все. Чудово. Як ви бачите, редстоуновий пил активується, та він відразу спостерігач йде до крафта майструвача, а також до викидувача, щоб він викидував в цю лійку.